Сьогодні наша молитва за Україну. Україна наша ввійшла в долину плачу. Ті, що долиною плачу переходять, чинять її джерелом. І дощ ранній дає благословіння. Псалом 83, 7 вірш. Україна ввійшла у долину плачу. Вона сповнена горем до краю. Материнські тут сльози рікою течуть, вдови й сироти гірко riдають. Сміх веселий з долини скорботної зник, смерть у жерлах тюльпанів та градів. Чоловіки, батьки, ненаглядні сини полягли від ворожих снарядів. Старший брат пересунути хоче межу, бо своєї землі йому мало. Та проклятий той Богом, хто власність чужу захопити бажає зухвало. У душі українців надія горить, що Господь всемогутній донині, що в долині плачу допомога згори незабаром прийде Україні. Отче наш милостивий, почуй, не пройди повз молитву сердечну та щиру. Хай вже більше не гине наш цвіт молодий, дай землі нашій злагоди й миру. Сльози болю ти витри з очей матерів, полікуй їхні рани глибокі. Україну звільни від лихих ворогів і пролий благодатні потоки. Ми схиляємось серцем в години тяжкі перед троном Твоїм величавим, бо Твоє, Боже, царство на віки віків, Твоя, Господи, сила і слава. Амінь.